Емілі, ти зробила мене найщасливішим чоловіком на світі. Чи ти вийдеш за мене? Як мило. Вона подобається йому, і тому він дарує обручку. Привіт, я Адам Коновер, і це шоу «Адам руйнує все». І в цьому шоу я буду розповідати про жахливі речі з вашого звичайного життя.
А що, він з нами поїде?
Ні, я буду радий поїхати з вами.
Ні.
Алло, я тут в якійсь жахливій подорожі. В жахливій подорожі навчанням. Насправді дуже мало доказів того, що Служба безпеки зупиняє терористів. У тебе є право зберігати мовчання.
Мовчання.
О боже, якби я міг. Але сотню років тому ополіскувач рекламували та використовували як універсальний миючий засіб. Оу, хіба ти не почуваєшся захищеним?
Мамо, страшний дядя.
Не хвилюйся, малий, у тебе більше шансів постраждати від члена сім'ї, ніж від незнайомця. Та чому він такий? Якби виробники продавали автомобілі напряму покупцям, тоді б кожна машина коштувала на тисячу вісімсот доларів менше. Цей чувак все знає. Це те, для чого я живу. Люди неохоче, але погоджуються зі мною. Згідно дослідження Ошеани, п'ятдесят дев'ять відсотків тунця в ресторанах та в магазинах виявилися навіть не тунцем.
Через цього чувака мені сумно.
Хто хоче трошки біленького винця? Детектор брехні так легко обдурити, що цього можна навчати у школах.
Це брехня!
Та як тобі хтось ТВ-шоу дав? Що за неймовірне створіння? О, гелієві кульки, а ви знаєте, що він у нас закінчується? Я зараз вам все розповім. Озвучив ReyAnd.